Goncharivske – специфічне містечко. Воно було засноване як військове, таким воно і залишається нині. Однак проблеми тут схожі із загальноукраїнськими, каже селищний голова Віталій Рудник.
Проблеми в населеному пункті такі, як і в більшості сіл, селищ нашої держави, не тільки нашого Чернігівського району. Перші проблеми – це у нас у житлово-комунальному господарстві, ну і у функціонуванні всіх закладів соціально-культурної сфери, які є на території селища. Це можна сказати і про нашу гімназію, це можна сказати і про функціонування нашої амбулаторії, і дитячого садка.
Грошей на їх вирішення у селищному бюджеті немає. Проблеми дістали багатьох жителів. Звернення до депутата обласної ради Владислава Атрошенка мало логічне продовження. Після зустрічі меценат приїхав з допомогою. У початковій школі останнім часом не можна було вчитися. Діряві труби каналізації створювали нестерпні умови для учнів.
Майже в усіх класних кімнатах, а там розташовано у нас 114 учнів початкової ланки, там працює частина педагогічного колективу, відповідно запаху і, ну, досить таки стійкий, несприйнятний для людського організму. От, і відповідно, що з цим треба боротися.
Після візиту мецената у початковій школі та самій гімназії почнеться очікуваний ремонт. Педагоги сподіваються, що з 1 вересня учні навчатимуться у кращих умовах, а за допомогою нового ноутбука буде зручніше працювати в інтернеті. У селищній амбулаторії справи ще й гірші. Стеля тече, не вистачає медичного обладнання, особливо для лікування дітей. Бідою медиків перейнявся Владислав Атрошенко. На обличчях ескулапів з'явилася посмішка. Тепер для ремонту є будівельні матеріали, а для маленьких жителів Гончарівського – інгалятори.
Якщо дитина заболіла, кашляє, то ми в першу чергу інгалятор дуже хорошо знімає от эти простудні всі заболівання, мокрота відходить, і дитинка виздоравлює, йде на поправку.
Дуже вчасно.
Єдиний садочок Гончарівського відвідує 150 дітей. Щороку їх кількість зростає, а матеріальна база залишає бажати кращого.
Ну, як і всіх дитячих садочків, у нас є свої проблеми. І проблеми – це в основному забезпечення матеріально-технічного плану. Ну і, звичайно, це проблеми забезпечення навчально-виховного процесу. Так як приміщення здано в експлуатацію вже в 87-му році, звичайно, обладнання все застаріле і експлуатується воно щодня.
Стара електрична піч практично вже не гріла, їжу малечі доводилося готувати у екстремальних умовах. Про нову тут тільки мріяли. Тепер ситуація змінилася на краще. Нову піч залишилося тільки підключити.
Друге питання, яке на сьогоднішній день постає перед нами, це питання промислової пральної машинки, значить, як мінімум там, хоча б на 10 кілограм. В принципі, я бачу, що дитячому садочку скрутно без цього, і ми вирішимо це питання.
Меценат каже, що не може бути осторонь проблем, на які залишила людей районна влада. Допомоги потребують тисячі наших земляків.